Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Господь вас благословить. І нехай дасть вам радість і мир. Нехай благословіння Боже сьогодні наповняє вас. І це слово, яке сьогодні Бог дає нам на, на серце, нехай воно сьогодні принесе вам велике благословення. Нехай це слово принесе вам ту радість і той мир, про який говорить наш Господь. І сьогодні ми будемо з вами говорити про радість. Він хоче, щоб твоя радість була велика. Так, сьогодні такий нелегкий для нас час, в який ми живемо. Ми бачимо, що відбувається. І нелегко радіти, нелегко бути радісним, веселим, щасливим. Дивлячись на ці всі події, на все, що сьогодні відбувається в нашій країні, в нашій державі, нам важко. Нам важко переживати ці події. Нам не дуже легко, але наш Христос про це нас попереджав. Він говорив нам про це, що будуть війни, що будуть розрухи, що буде голод, що будуть землетруси. Він про це все попереджав. Він про це все нам говорив і про це все давав нам застереження. І в Слові Божому ми це читаємо, і в Слові Божому ми це бачимо, коли Христос це говорив про на, нам про цей останній час. І не Бог сьогодні поклав на серце говорити про радість, бо хоче сьогодні наповнити кожну з нас радістю, своєю радістю. Не такою звичайною людською радістю, а своєю радістю, щоб ми сьогодні раділи, щоб ми сьогодні переживали Його радість, щоб ми сьогодні були веселими, щоб ми не були сумними. Тому що ми знаємо, що ці всі ситуації, обставини, все, що в нашому житті зараз відбувається, воно все веде до кінця, веде до Його приходу. І ми повинні радіти, бо Він скоро прийде, Він гряде вже на цю землю. Він гряде до нас, Він гряде, щоб забрати нас, Він гряде, щоб повернути нам радість. І тому Господь сьогодні дає це слово, щоб сьогодні підбадьорити вас, щоб сьогодні освіжити вас, щоб прийшло освіження в ваш дух, вашу душу і ваше тіло, щоб ви сьогодні не були сумні, а були радісні, щоб були сьогодні веселі, щоб сьогодні були благословені, щоб Його благодать і милість сьогодні покривала вас всією своєю силою і Його славою. Алілуя. І давайте прочитаємо. Це я, Івана п'ятнадцять одинадцять. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. І ще одне місце писання до Филип'ян чотири чотири. Каже так: радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Радійте, радійте, радійте. Ми одне повинні розуміти, що Христос вже перемогу нам дав. Ми всі так очікуємо цієї перемоги. Ми очікуємо цього радісного, торжественного моменту, коли ми будемо торжествувати, коли ми будемо славити Бога, коли ми будемо Йому дякувати за перемогу. Але Він нам ще сказав це наперед, що перемога вже є, Він вже переміг. Тобто в духовному світі перемога вже оформлена. І ми вже повинні радіти, що Христос вже в цій війні дав нам перемогу. Він вже благословив нас, Він вже явив свою милість, свою славу, свою велич і силу. І Він благословив. Залишилось лише одне – оформлення цієї перемоги. Залишається лише оформити перемогу нашим З С У, нашим воїнам. Залишається оформити цю перемогу, принести нам цю радість. І я вірю, що коли настане це торжество, що люди будуть радіти безмежно. Це буде найбільша радість в нашій державі, в нашій Україні. Я вірю, що всі будуть раді, всі будуть обніматися, всі будуть цілуватися, всі будуть вітати один одного з перемогою. І це велике благословіння буде для нас. Але, на жаль, зараз ще є трошки сум. На жаль, зараз є ще страх, є ще неправильні думки. Наслідки суму і радості. Давайте прочитаємо з вами приповісті Соломонові, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Сум несе свої наслідки. Сум несе те, що для нас не є корисне, воно для нас є погане. Він несе стрес, він несе погані думки, він несе страх, він несе переживання. І це все відображається на чому? На нашому здоров'ї з вами. Коли у нас стрес, коли ми переживаємо якесь потрясіння, для нашого організму це шкодить. Тому що ці нерви, ці, ці думки, ці переживання, ці недосипання, це все шкодить на наш організм, і тому рано чи пізно вилізають хвороби. Серце, тиск, ще щось, ще щось, ще щось. І ми не розуміємо, ну чому я хворію, ну чому це все на мене прийшло. Тому що сум є в твоєму серці, сум є в твоєму житті, який приносить неправильне, яке приносить не те, що Бог хоче. Воно приносить розруху, воно розрушає твоє тіло, воно розрушає тебе. Подивитися на сумну людину і подивитися на радісну людину. Сумна людина, вона не живе. Сумна людина, вона просто існує. Сумна людина, вона просто проживає і рухається, ніби за течією, і все. І нема нічого доброго. Але радість, вона приносить щастя, вона приносить задоволення, вона приносить мир, вона приносить позитивні емоції. Позитивні емоції добрі для нашого тіла. Позитивні думки, вони добрі для нас, тому що вони приносять нам втіху, вони приносять нам підбадьорення, оживлення, благословення Боже. Воно благословляє нас. І тому сьогодні, коли ти ще сумуєш, Бог каже, я хочу, щоб була повна твоя радість. Я хочу, щоб твоє серце було радісне. Тому що серце радісне, воно лікує. Воно лікує повністю твоє тіло.
Воно наповняє твоє тіло здоров'ям. Радість наповняє твоє тіло здоров'ям. І тому Христос каже, радійте, каже, радійте в Господі, радійте. Він благословляє. Він хоче, щоб ти був радісний, щоб ти був веселий, щоб на твоєму обличчі появилась нарешті посмішка, щоб ти нарешті зміг засміятися, щось сказати правильне, позитивне, щось гарне. Але зараз ти думаєш, та в мене нема того, в мене нема нічого позитивного в моєму житті, в мене все не так складається, в мене те не так, все не так. Там проблеми, там ще якісь борги, там ще якась ситуація, яку я не можу вирішити. Як я можу радіти, як я можу веселитись, як на моєму обличчю може появитися ця радість, ця посмішка. Я хочу сказати тобі одне, що Бог це все переміг, Він це все вирішив. Просто довірся Йому сьогодні. Віддай Йому всі свої проблеми, віддай Йому всі свої невирішені ситуації, можливо, проблеми з здоров'ям. Віддай Йому, Він наповнить тебе своєю силою. І прийде радість і торжество. Ти повинен розуміти, що диявол приносить все це в твоє життя, все, що негативне, все, що погане, все, що розрушає тебе сьогодні, всі хвороби, немочі, проблеми, борги, це все приходить диявол. Він приходить, щоб украсти, вбити і знищити. Але наш Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали життя. І життя, щоб ви мали з подостатком. І сьогодні потрібно довіритися Йому, віддати Йому в Його руки свою ситуацію, своє життя. Можливо, ти ще не каявся, ще ти віриш там десь в Бога, але ти ще не приймав Його як свого Господа і Спасителя. Сьогодні для тебе це благословенний день. Це найкращий сьогодні день для тебе, тому що ти зараз чуєш звістку Євангелії. Ти чуєш зараз те, що Бог хоче дати тобі радість, щоб ти радів, дати тобі перемогу. Він хоче спасти тебе, оправдати, очистити, омити і освятити. І подарувати тобі небеса, подарувати тобі вічну радість, де ти будеш радіти, де не буде смутку, болю. Він благословляє сьогодні тебе, Він сьогодні відкривається для тебе і хоче, щоб ти назвав його своїм Господом і Спасителем, щоб ти покаявся, щоб ти прийняв його в своє серце, щоб ти сьогодні довірив йому своє життя і на твоєму обличчі появиться посмішка. Коли Він почне благословляти, коли Він почне робити чудеса в твоєму житті, коли Він почне виводити тебе з твоїх ситуацій, вирішувати ці всі проблеми, давати тобі здоров'я, ти будеш радіти, коли ти отримаєш всі благословіння неба. Ти будеш радіти, ти будеш веселитися, ти будеш торжествувати. І в твоєму серці буде торжество, радість і надія. Він благословляє тебе, Він це дає тобі сьогодні. Тому сьогодні тобі треба покаятися, треба повірити в Нього, треба прийняти Його в своє серце. І Він благословить тебе, і ти зможеш торжествувати.
І ти зможеш радіти і веселитися, тому що тобі Бог дасть перемогу разом з твоїм покаянням, разом з тим, коли ти покаєшся, коли ти визнаєш його Господа і Спасителя. Разом з ним прийде ця перемога в твоєму житті в першу чергу, в твоїх проблемах, в твоїх ситуаціях, в твоєму житті, там, де тебе ще болить, там, де ще не вирішено, там, де ще біль і смуток, Він прийде своєю радістю, Він принесе її тобі, Він дасть її тобі, тому що ця радість належить тобі. Ця радість належить тобі. Івана шістнадцять двадцять два говорить так. Так, сумуєте ви ось і тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме. І ніхто вашої радості вам не відійме. Благословенні слова, благословенні слова. Христос повернеться, щоб дати тобі радість. Вічну радість. Де більше не буде смутку, де не буде болі, де більше тобі не треба буде вирішувати ніякі проблеми. Ти будеш вічно радіти разом з ним у небесах. Ти будеш радіти вічно з ним, коли він прийде сюди на землю по тебе, забрати тебе в свої небеса. Ти там будеш у вічній радості. Там буде вічне щастя. Там не буде проблем, турбот, хвороб, болю. Він витре всі сльози. Він забере всю біль. І ти будеш радіти. Просто уяви собі. Зараз на цій землі нам важко, тому що ми то радіємо, то сумуємо, то розчаровуємося, то піднімаємося. Але Христос каже, я прийду, каже. Так, ви сумуєтесь, каже, але коли я побачу вас знову, ваша радість буде велика. Ваша радість її ніхто не відніме. Ти будеш сміятися, ти будеш радіти. Я хочу сказати тобі, що коли ти починаєш радіти, коли ти починаєш сміятися, прямо в обличчя дияволу, що він програв. Він не має більше права прикасатися до твого життя. Він не має більше права доторкатися до тебе. Він не має права більше розрушати твоє життя, вкрасти тебе, нищити тебе. Коли ти це знаєш, коли це є в твоєму серці, і коли ти починаєш сміятися, і коли ти починаєш говорити, диявол, я знаю, що ти програв. Я знаю, що все, що ти задумав проти мене, воно не діє. Ми так само робимо, коли молимося за нашу Україну. Ми кажемо, диявол, ти програв, бо ти приніс на нашу землю війну. Але Христос нам дав перемогу. Але Христос нам дав перемогу, бо Він сказав, страждань зазнайте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Бог хоче, щоб ми були відважні, щоб ми сміялися над Ним, щоб ми говорили йому це в лице, щоб ми говорили до Нього, що ти програв, ти не маєш сили, ти не маєш влади, ти більше нічого не можеш зробити, ти не можеш розрушити нашу державу. Ти не можеш. І знаєте, коли ці позитивні слова приходять в твоє серце, твоє серце наповняється радістю. Завжди, коли приходять позитивні слова, серце наповняється радістю.
І це правда, коли тобі говорять гарну звістку, коли тобі щось говорять приємне, твоє серце наповняється радістю, починаєш сміятися. І це велика радість, коли ти знаєш, що Христос переміг, що Ісус нам дав перемогу, що Ісус кинув диявола нам під ноги, і Він забрав у нього всю владу і силу. І Він передав її нам, щоб ми сьогодні торжествували, щоб ми сьогодні перемагали, щоб ми сьогодні були переможцями, щоб наша радість була повна. Христос переміг і дав перемогу, подарував тобі спасіння, благословення неба, щоб твоя радість була повна. Повна радість. Це коли ти маєш все, що Бог тобі пообіцяв. Коли ти спасенний. Коли ти знаєш, що в кінці життя куди ти підеш. Чи в ад, чи в рай. Коли ти будеш знати, що ти йдеш в ад, я не думаю, що ти будеш радісний. Но коли ти будеш знати, що ти йдеш в небеса, йдеш, і ти будеш вічно з ним в раю, і ти будеш вічно з ним у його славі, в твоє серце приходить радість. Тому сьогодні я говорю тобі, говорю сьогодні ці слова істини, це, що Бог поклав в моє серце. Щоб в твоє серце прийшла радість, тобі потрібно покаятися. Тобі потрібно прийняти Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Якщо ти ще цього не зробив, ти можеш це зробити разом з нами у молитві. Ми будемо зараз в кінці молитися з тобою цією молитвою. Щоб твоє серце наповнилось радістю, щоб Він прийшов, витер всі твої сльози, щоб Він забрав всі твої рани, забрав всі твої болі, щоб Він сьогодні подарував тобі всі благословення неба, щоб сьогодні Він покрив тебе своєю благодаттю і милістю, і своєю любов'ю. І спочатку я хочу молитися з вами словами Слова Божого, і потім помолимося молитвою покаяння. Боже, надії нехай вас наповнить, Бог же, надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Бог же, надії нехай наповнить вас усякою радістю. Я молюся в ім'я Ісуса. Нехай Господь зараз наповнить кожного, хто дивиться цей ефір, своєю радістю і своєю надією. Щоб прийшло це благословення на них, Господь, і зливай на них свою радість, і зливай на них це своє благословіння, Господь. Щоб сьогодні хто плаче, він радів, хто сумує, також прийшла радість, кого сльози, Господь. Нехай прийде твоя радість. Кого якесь переживання, якісь погані думки, нехай прийдуть думки радості. Нехай огорне їх радість, нехай їхнє серце сьогодні звеселиться, і вони побачать твою велич, славу і силу в їхньому житті, Господь. Нехай вони побачать, який ти всемогутній і всесильний, який ти великий Бог, як ти благословляєш, як ти наповняєш, як ти зливаєш в їхнє життя свою благодать і милість, Господь. Наповняй їх своєю радістю, наповняй їх своїм миром. І нехай наповняться вони твоєю надією, Господь.
І нехай це благословення буде над ними, великий Цар слави. Ми дякуємо Тобі, Господь, що сьогодні Ти підбадьорюєш нас, Ти благословляєш нас. І Ти даєш нам зрозуміти, що Ти хочеш, щоб наша радість була велика, щоб наша радість була повна, щоб наша радість і торжество сьогодні було в нашому серці. Щоб наш смуток, наш біль, наше горе, воно обернулося на радість. Ми дякуємо Тобі, великий, ми дякуємо Тобі, всемогутній, що Ти так благословляєш. І в цей час Ти даєш це слово підбадьорення. Ти говориш сьогодні нам про радість, Господь. Що Ти хочеш, щоб ми раділи, як Твої діти, як ті, які люблять Тебе, які пізнали Тебе, які йдуть Твоїми дорогами і шляхами. Ти хочеш, щоб ми раділи. Ми дякуємо Тобі, всемогутній. І ми молимося зараз молитвою покаяння. Просто повторюйте за мною. Я вірю, що Бог сьогодні прикоснеться вашого серця, і ваше життя сьогодні зміниться. Батько Небесний, Таточко, я приходжу сьогодні до Тебе. Я визнаю сьогодні перед Тобою всі мої гріхи і провини. Я каюся і прошу прости, очисти, освяти і омий мене. Я визнаю Тебе сьогодні моїм Господом і Спасителем. Я хочу, щоб Ти був моїм Богом. Я довіряю Тобі моє життя. Веди і направляй мене. І нехай всі благословення неба будуть на мені, Господь. І я дякую Тобі за те, що Ти прощаєш мене, за те, що Ти благословляєш мене, за те, що Ти сьогодні прийняв мене в свої обійми. Ти прийняв мене в своє царство. Я дякую Тобі. Алілуя. Амінь. Дякуємо, що ви були з нас, з нами на цьому ефірі. Благословляємо вас. Благословляємо, благословляємо і благословляємо. Обов'язково поділіться цим ефіром. Обов'язково поставте лайк, напишіть нам коментарі. Розкажіть друзям, розкажіть своїм знайомим, що є Слово Боже, що є ефір. Що Бог сьогодні говорить до нас, що Бог сьогодні має для нас слово. Нехай це благословіння почує кожен, нехай кожен побачить і почує це звістку Євангелія, це слово, яке Бог сьогодні дає кожному з нас. І нехай вас Бог благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.